Заїхав Сірого коріш на тюксончику, такому дивлюся, підійшов автомат. Кажу, дай хоч на автоматі цьому прокатаюся, бо ж ну, село ніколи не їздив на тому автоматі. А він каже, давай, може понравиться, ти й купиш. Я кажу, а що продаєш? Він каже, буду виставляти. Кажу, слухай, я катаюся, а з мене, коротше, виставляю в соцмережі, продаємо. два і нуль газ, бензин. Коротше, а, але в момент, що ж продаєш? Він каже, бо багато їсть. Ну реально повний привід, два і нуль газ, бензин, по місту п'ятнадцять і траса десь одинадцять, отак, плюс-мінус. Ну, це таке, я катаюся. Катаюся, дивіться, сказали так, ногу вообще ліву забрав, з паркінга зняв на, на задню, ось, наприклад, передачу, відпустив аварійку і їдемо. Що каже чоловік? Каже, сім сімсот. Я кажу, продавай за скільки хочеш. Ну, якщо дзвонять від першої в Україні онлайн-прийомки, то скидочка і там вже торги йдуть. Він каже, все, договорилися. Ну, подивимося, сила Тіктоку. Так, задня, задня, ми все бачимо, ми орієнтуємося. Тепер серії показую, вижимаємо тормоз. Це така ігрушка, я вам кажу, автомат. Це, правду кажу, хто попробував автомат, то вже все, і ми поїхали вже, дивіться. Хто попробував автомат, вже на ручку точно не сяде. Ну, круто, круто. Так, гальмуємо. Нам головне, покажи цю аудіо, головне не <laughs> в'їхати, бо я зараз зароблю. Так, задня. Трошки такого покружляємо. Ну, тачка огонь. Тепер дивися, Сергій. Зараз ми припаркуємося, ти поки що став паузу, і ми покажемо її зовні, цю машину. Все спонтанно, вона не підготовлена до продажу. Дивіться, фари можна було б полірнути, вона була би огонь, пушка. Покажи, Сергій, не помита. Тобто це все спонтанно, не то, що там якась там реклама. Просто реально заїхав Сірого коріш і реально хочу допомогти. Продає свою машину, ну, отак це все виглядає, Сергій, покажи. Я не знаю, багажничок ми так зможемо відкрити. А, зможемо відкрити багажничок, бачите? Все, пушка, огонь, бомба, ракета. Коротше таке, кого цікавить, пишете мені, а я вже там на альо телефончик віддам. Цікавить тема металобрухту, підписуйтесь на канал.